Сьогодні у програмі. Україна впродовж тижня намагалась побороти зимову негоду. Виходило це із перемінним успіхом. На сході краще, на заході ж доводилось залучати ем ен есників та військових. Державну програму розвитку автомобільного транспорту відхилив Кабінет міністрів. На неї різні погляди у розробників та, власне, самих перевізників. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». На тижні, що минув, ледь не найбільше уваги в автотранспортній галузі було приділено дорогам. Перші рясні опади та завірюхи призвели до значних проблем водіїв. У справжнє снігове пекло перетворилась ділянка траси міжнародного значення Київ-Чоп на Львівщині. Через невчасне реагування дорожніх служб на змінення погодних умов рятувальникам Головного територіального управління ем ен ес України у Львівській області довелось ліквідовувати затор, довжина якого сягала двадцяти п'яти кілометрів. Основним завданням рятувальників було дістатись до осіб, які потребували екстреної допомоги та знаходились в епіцентрі замету. Для них рятувальники доправляли продукти харчування та гарячий чай. Загалом для розчищення затору на місці події працювало півсотні одиниць важкої інженерної техніки та майже триста рятувальників. Висота снігових заметів місцями сягала двох метрів. Окрім цього, дощ та мокрий сніг при штормовому вітрі до тридцяти метрів на секунду спричинили ожеледь, налипання мокрого снігу на лініях електропередач, снігові замети. За даними ем ен ес, за два дні зі снігового полону визволили близько шестисот автомобілів. Але на цьому історія не закінчується. Прокуратурою Львівської області ініційовано проведення перевірок щодо надзвичайної ситуації, яка склалась на автошляхах. Органами прокуратури спрямовано листи керівникам Державтоінспекції, Головного управління ем ве ес України та Служби автомобільних доріг у Львівській області із вимогою проведення службових перевірок щодо повноти та своєчасності вжитих заходів із попередження ситуації, що склалась. Адже хтось має відповідати за зрив руху на трасі міжнародного значення. Зі сніговими заметами боролись і в Тернополі. Спочатку вивільняли тільки легкові машини, автомобілі швидкої медичної допомоги та пасажирські автобуси. Метрові черги далекобійників збільшувались ледь не щохвилини. На виїзді з Тернополя їх зупиняли працівники ДАІ та просили паркуватися. На більшості доріг державного значення проїзд був ускладнений.
Дороги продовжують бути переметеними в ряді випадків. Це об'їзна дорога Тернополя, сторона Глибочка, це така дорога, як Тернопіль-Броди.
Зараз працюють працівники дорожньо-комунальних організацій, щоб пробити дорогу на до такого районного центру, як Ланівці. Однак на дорога, якщо їхати на Київ, на Кременець, на Дубно, дорога на даний час нормально розчищена, проїзд забезпечений. Забезпечений проїзд у нас також в сторону Хмельницького, але лише до Підволочиська, тому що зі сторони Хмельницького ще працюють, працюють дорожні комунальні організації для того, щоб все ж таки добитися до нашого поста, який є на границі області, і забезпечити рух транспорту на Хмельницький.
На в'їзді до міста утворювались величезні черги далекобійників. Дехто з водіїв по три доби ночував на узбіччі.
Звісно, могли розгорнути ночі, посипати, щоб до утра все це. Снігу ж не було, не було, щоб пороставало. І можна, і можна, і можна було б двигатися днем. А так що, стоїш, нема дороги.
Дістатись до міста на роботу чи навчання – теж проблема. Із сіл або йшли пішки, або їхали кіньми. А щоб повернутися додому, годинами чекали автобусів.
Майже не ходять. В такі віддалені села, десь такі не головна траса, то автобуси практично не ходять. Важко. Попутними машинами, а тоді з санками. Тут дивлюся одні кучугури. Практично я не знаю, як на роботу доїхати.
На дорогах області працювали понад дві сотні снігоприбиральної техніки. ем ен есники наголошують, їм допомагали військові та приватні організації.
В першу чергу нас турбували це дороги, які проходять через Тернопільську область. Особливо це були вихідні дні, багато туристів їхало в Карпати з Карпат. І в той же час сталися великі затори в районі на дорозі Дружба-Теребовлянська і Бучач, село Хмілівка, Дарахів, де в снігових заметах знаходилося близько чотириста автомобілів.
А ось на Буковині погодні примхи заблокували під'їзд до майже сотні населених пунктів області. Автосполучення вдалося відновити тільки із сорока трьома з них. Через мокрий сніг та вітер двадцять сім сіл перебували без енергопостачання. До розчищення шляхів, кажуть фахівці, було залучено усю необхідну техніку.
Всі наявні ресурси в області, включає всю дорожню техніку, це близько вісімдесяти двох одиниць техніки філії облавтодору, вся наявна техніка Міністерства надзвичайних ситуацій, залучена техніка Міноборони, значить, працює на ліквідації цих наслідків.
Попри усі намагання дорожників та рятувальників, які працювали цілодобово, сніг та вітер на відрізку дороги державного значення таки створили перемети. Впродовж кількох днів рух вдалося поновити лише на окремих автошляхах. Буковинські рятувальники зі снігових заметів відбуксували п'ятнадцять вантажівок, сто сімдесят п'ять легкових машин, шість пасажирських автобусів, дев'ятнадцять мікроавтобусів, вісім автомобілів швидкої медичної допомоги.
Для забезпечення Транспортного сполучення залучалось всього двісті вісімдесят дві одиниці техніки та більше вісімсот чоловік особового складу як підрозділів територіального управління, служби автомобільних доріг, Міністерства оборони та інших служб. Загалом було надано допомогу більше чотириста шістдесят чоловік, з яких шістнадцять дітей, які перебували в даних автомобілях.
Кілька днів сніжило та хурделило у Харкові, але негода місто не паралізувала. Комунальники встигли зреагувати вчасно і за перших же рясних опадів вивели на вулиці цілий арсенал техніки. Загалом мільйонник розчищали понад сто снігоприбиральних машин. На вулиці висипали триста кубометрів піску та чотириста тонн солі. Найбільше зусиль спрямували на центр міста та основні транспортні магістралі. Проте зовсім без уваги не залишили і внутрішньоквартальні дороги. У дев'яти районах Харкова сніг прибирали тисяча сімсот людей. Тут працювало двадцять сім одиниць важкої техніки та вісімнадцять менших машин. Робота з розчищення доріг тривала безперервно, бо бригади працювали позмінно. Міська влада обіцяє, потрібно буде більше людей та техніки, вони будуть знайдені.
На сегодняшний день на линии сто четыре единицы. Естественно, в первую очередь рассматриваются те вопросы, где у нас подъемы и спуски и где у нас транспортные артерии. На утро ни одного случая о том, что где-то транспорт стал по вине, то, что где-то не убрали, то есть из-за осадков, такого нет. Больше ста единиц, наверное, там где-то в районе ста пятидесяти — шестидесяти единиц. Если будет дополнительно, мы можем привлечь, у нас есть решение комиссии о привлечении организаций других города Харькова.
Побороти снігову стихію вдалося і Донецьку. На вулицях міста безперервно працювали майже дев'яносто одиниць прибиральної техніки. Якщо ситуацію на дорогах контролювати більш-менш вдавалось, то в міжнародному аеропорту Донецьк справи були гіршими. Тут час від часу затримуються рейси. Але адміністрація запевняє, йдеться не про повний параліч, а часткове ускладнення.
Основная проблема даже не снегопад, основная проблема – это обледенение. Именно с ним приходится бороться. Все службы аэропорта брошены на эту миссию. Сейчас работает спецтехника, специальными реагентами ведется работа, постоянная работа на взлетно-посадочной полосе, ведется работа по обработке антиобледенительными средствами самолетов.
У перший день негоди в аеропорту Донецьк очікували вильоту близько ста п'ятдесяти пасажирів. Деякі з них провели у терміналі майже добу.
Всю ночь нас продержали здесь, то есть некоторых разместили в соседней гостинице. Те, кто остались здесь, утром сидели на батареях, потому что чрезвычайно тепло в здании аэропорта.
А ось ті, хто взяв квиток не на літак, а на потяг, в результаті виграли. За інформацією прес-служби Донецької залізниці, її пасажири таких великих незручностей не відчули. Поїзди, зокрема і швидкісні, не скасовували. Наразі йдеться лише про незначні затримки.
В основном это было связано тем, что мокрый снег, налипание на контактную сеть, обморожение Минусовая температура на определенных участках от Славянска до Лозовой налипание составляло больше пяти-шести сантиметров.
Залізничники також вивели на вулиці спеціальну очисну техніку. Зі стихією боролися понад дві тисячі людей. А ось придбані Укрзалізницею у Південній Кореї швидкісні електропотяги HYUNDAI не витримали випробування зимою. Нині вони зупиняються у полі ледь не кожного дня. Власне, помилку і поспіх у виборі, напевно, нині розуміють практично усі. А ось старший радник Європейського банку реконструкції та розвитку Антон Усов взагалі назвав запуск Укрзалізницею швидкісних потягів HYUNDAI інвестиційним провалом дві тисячі дванадцятого року. За його словами, Державна адміністрація залізничного транспорту не врахувала особливостей цієї техніки і особливостей власної інфраструктури. Представник Є Б Р Р зазначив, що це має стати уроком для української влади, яка повинна зрозуміти, що не можна підганяти проекти під конкретні дати або події. В останні дні роботи нинішнього складу Кабінету міністрів все ж розглядаються питання державного значення. Не виключення і транспортна галузь. Щоправда, суперечливий пункт подальшого розвитку автотранспортної її складової уряд залишив своїм наступникам. Запропонований Міністерством інфраструктури варіант розвитку автотранспортної галузі з будівництвом мережі комунальних автостанцій та створенням державних автопідприємств був підданий різкій критиці з боку перевізників ще на початку осені під час проведення у кримському парк-готелі «Марат» першого всеукраїнського автотранспортного форуму. Втім, на початку грудня віце-прем'єр Борис Колесніков все ж таки вніс на розгляд Кабінету міністрів документ, розроблений Державтотранс ен де і проектом.
По этой программе одна из важнейших линий – это создание государственных коммунальных предприятий угу. и автобусных станций. Угу. Все м- участники были против. Зачем создавать себе конкурента? Но это такой инструмент, чтобы они работали в правовом поле. Угу, угу. Это колоссальный инструмент. Им только, даже не надо создавать, только пригрозить этим.
Проти ухвалення документа виступило Міністерство фінансів, з яким редакція програми не була узгоджена. У Всеукраїнській асоціації автомобільних перевізників також застерігали від швидкого ухвалення програми розвитку автотранспорту в нинішньому вигляді.
Создание коммунальных предприятий, то, что сегодня есть, ну, Киев исторически сложилось, Донецк, Харьков, Львов быстро пошли по этому пути, но, во-первых, они уничтожают конкуренцию, и перевозки же не бесплатные, они же дешевле от этого не стали. Просто эти затраты перекладываются на бюджеты городов. Но мы тем самым убьем частный сектор, который за двадцать лет рождался сам, я его не хвалю, и у него, у перевозочного частного сектора масса проблем.
Но мы тем самым делаем недобросовестную конкуренцию.
Президент ВГО ВААП Ігор Шкіря наголосив, що автоперевізники давно виступають за реформу своєї галузі, але до цього питання необхідно підходити дуже обережно та виважено, аби міста не залишились знову без транспортного обслуговування, як то було двадцять років тому.